Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання в Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Наша кореспондентка Ірина Антонюк уже вирушила на місце атаки і зараз з нами наживо. Іра, розповідай усе, що побачила.
Ігорю, вітаю. Дійсно, це вже друга поспіль безсонна ніч для харків'ян саме в цьому районі, тому що гатять росіяни безпосередньо по одному і тому самому району другу ніч поспіль. Тут ще й навіть після вчорашнього дня комунальники дороблюють роботу, тому що дуже багато було вибитих вікон, дуже пошкоджені комунікації. Бачимо, що навіть від самого раночку ще досі підмітають вибите скло, бо його було в такій кількості, що і по сьогодні ще не все прибрали. Але так, на зараз є інформація, що саме після нічної атаки ніхто не постраждав, є пошкоджений приватний будинок, але там незначні пошкодження і немає поранених. А також палало приватне підприємство, вже на ранок пожежу загасили. Ну і знову ж таки в цьому районі це вже друга безсонна ніч для мешканців. Ми поспілкувалися з чоловіком, який, власне, зранку приїхав латати дірки в квартирі своєї доньки, яка до повномасштабного вторгнення жила от буквально в цьому будинку, біля якого ми знаходимося. Але оскільки це околиця Харкова і вона знаходиться з того боку, який ближче до кордону з Росією, тут було небезпечно від самого початку, тому дівчина виїхала, і ось що про це розповіли батьки.
Коли РСЗО, і тут же ж заходили ДРГ, ж тут же ж рухалися прямо по дорозі до центру. Тут неспокійно з самого початку. Щоб вона б виїжджала, якщо би тут було безпечно. Третій рік уже на Закарпатті.
Ще після атаки напередодні були пошкоджені комунікації, ну і загалом будинки були настільки пошкоджені, що відключили, наприклад, від газу кілька багатоповерхівок, які тут недалеко. Знаємо, що комунальники, аварійники досі перевіряють, чи можна підключити до комунікації. Ну а ми продовжуємо працювати тут, слідкувати і більше про наслідки розкажемо в наступних випусках. Ігорю.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк з Харкова про масовану атаку ударними дронами по місту сьогодні вночі. А на Дніпропетровщині четверо поранених через атаки. Ворог бив з важкої артилерії, FPV-дронів та скидав вибухівку з БПЛА по Нікопольській та Марганецькій громадах. Руйнувань зазнали 5 приватних будинків і лінії електропередачі. FPV-дрони атакували і Синельниківський район. Тут минулося без поранених.
Ворог вдарив по Сумах новими дронами «Італмас». Було 5 влучань, два з них поцілили в будівлю Сумської ОВА. Усе це відбувалося з проміжком в годину. В адміністрації вибиті вікна, зруйновані стіни на першому та шостому поверхах. Також повилітали шибки в будинках поруч. Минулося без постраждалих. «Італмас» – це спрощена версія ударного безпілотника «Шахед-136», проте може управлятися оператором. Вибухівки несе від 15 до 20 кілограмів. Били окупанти не лише по Сумах, а й по області. В Глухівській громаді через удар з безпілотника поранення дістала одна людина, а в Сумській троє людей. Усіх ушпиталили. В Єсманській громаді двоє загиблих. Вони підірвалися на міні. 153 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 63 рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгородного. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 12 ворожих атак і ще 9 на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, 300 артобстрілів за добу. Таврійське на Запоріжжі за 12 кілометрів від активних бойових дій. Ворог регулярно б'є по селу, але місцеві не виїжджають. І це попри новини про активізацію росіян на запорізькому напрямку. Тут будують протидронові тунелі і саджають огороди. Про життя на лінії фронту Олена Каптюх далі.
Ніхто не знав, як це довго буде. Всі надіялися, що це все швидко закінчиться.
Поки їдемо в село, голова громади Микола Свириденко розповідає, як живуть місцеві. Каже, в Таврійське приїхало багато людей з сусідніх розбомблених росіянами сіл та містечок.
До 3000 у нас є населення. Дорогу ви бачите, у нас дорога нормальна, 39 кілометрів до Запоріжжя, через кожні 20-30 хвилин йдуть маршрутки, тому міграція постійна.
Щоб було безпечніше пересуватися, у Таврійському зробили так звану протидронову дорогу, натягнули сітки. За кермом трактора Вадим косить траву з самого ранку. Погода, каже, спекотна, тому вона швидко сохне, а як обстріл, то легко займається.
Займання сухої трави дуже потім робить велику шкоду. Зачищаємо все, максимально стараємося.
Росіяни б'ють по Таврійському всім, що у них є в наявності, та частіше кабами і переважно по приватних будинках.
Колись тут жила багатодітна родина, 9 дітей. І ось що лишилося після ударів.
Двома кабами. Повертатися їм вже нікуди, вони залишилися без житла.
То була страшна ніч для села, згадує голова Таврійського. На диво, родина за тиждень до обстрілу виїхала.
Тоді прилетіло до нас близько 7 кабів, 250-х, 500-х. Ну, це не тільки цей будинок, сусідній зруйнований, там ще два каба далі.
А це те, що лишилося від будинку культури.
Пряме попадання сюди кабом було. Ось, оце тут така була велика, велика кімната, хол. Тут і танцювали дітки.
Пані Ольга сюди приходить щодня, хоч будинок культури і не працює.
Біль і смуток. Плакали дуже, як таке скоїлося.
Вона рятує те, що росіяни ще не встигли знищити. Ось у кутку обережно поскладала декорації, які колись тут використовували для дитячих вистав. Навіть штори зібрала. Після обстрілу, каже, дах нікуди не годиться, під час дощу протікає. Врятувала навіть цілу бібліотеку.
Понакривали ось такою плівкою. Бачите, он Гаррі Поттер, всі видання. Пані Ольга ось таким чином рятує книги.
А пані Надія й досі сюди ходить як відвідувачка, хоч, каже, і перечитала вже все.
Це все була полка газетами, получали вони все время газети, книжки. Тут дуже я постійний тут клієнт була.
У самої, каже, будинок не раз був під обстрілами та встояв. Їхати з Таврійського все одно не хоче.
Я тут на углу живу, мене вже 6 разів било. Вікна, двері, криша, все. А куди їхати? І з чим? Все, я думаю, ну, хто у нас тут, хто дуже боявся в началі війни, вони повиїжджали всі. А ті, оце як ми вже попривикали, вже, чесно говоря, я вам скажу, я в погрібі сплю.
Під час обстрілів місцеві ховаються в основному в льохах. Вони є майже в кожному будинку, як от у пані Раїси. Як обстріл, каже, її син сюди спускає, бо сама із хворими ногами не зможе.
Летять там каби, ото ховаємося. Всього буває страшно і кажуть, туди не лізь, бо те, як, ну, мало що.
У кожного тут на подвір'ї невеликий город, помідори, огірки, картопля, вода з криниць. Через обстріли зі світлом часто перебої. Фермери тут залишилися тільки місцеві, бо великі аграрні компанії виїхали. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Бадьян, кориця, кардамон, мускат.
А ще 4 види перцю. Усі ці спеції Бікір ретельно перетирає у ступці. Далі змішує з тростинним цукром.
І це вже додаємо в каву.
У маленькій турці нагріває напій серед піску. Так, бо, каже, смак вийде більш насиченим. Цей рецепт Бікір придумав сам. У ньому поєднав класичне приготування і кримсько-татарські традиції.
Одна із наших фішок – це от кава титани, кава в турочці зі спеціями. Ця кава, да, вона в мене була давно, але тут ми її трішки, трішки доработали.
Рецепт розробили спеціально для військовослужбовців. Та кава «Титани ЮА» стала улюбленицею і інших відвідувачів.
Я сама готую зі спеціями, тому знаю, що це дуже-дуже смачно, але хочу спробувати тут, бо аналогів немає.
Бікір із задоволенням готує кожну філіжанку. Він ресторатор із досвідом. На березі Азовського моря мав кілька ресторанів. Та після російської окупації втратив бізнес. Тепер має можливість повернутися до улюбленої справи уже у Дніпрі. Тут розробив рецептуру чаю під назвою «Ти як?».
Трав'яний, заспокійливий, да, дуже м'який. Туди ще йде лаванда. Лаванда, яка росте у нас просто от на порозі. Вона дуже добре впливає на мозок.
Окрім Бікіра, у кав'ярні працює подружжя переселенців з Покровська. Андрій – ветеран. Під час боїв на Донеччині він дістав поранення і втратив ногу, а потім став на протез.
Почав працювати я тут з місяць, десь так. Спершу пройшли тренування, інтересне, спілкуюся з людьми, багато людей, спілкування.
Сину Андрія та Тетяни 4 роки, і він поки що не говорить. Після переїзду з Покровська жінка займалася розвитком дитини. Відтак знайти роботу у Дніпрі було важко. Тож коли подружжю запропонували перевчитися на барист, навіть не задумалися.
Ми дуже раді, тому що я з чоловіком можемо взаємозаміняти друг друга. Півдня я, півдня він, дитина в садочку, заняття, тобто ми нічого не втрачаємо.
Соціальну кав'ярню «Хаб» заснувала Анна у пам'ять про загиблого брата. Він служив у війську з 2014 року, а у період повномасштабної захищав Донецький напрямок.
Завжди на цьому місці разом з побратимами пив каву. Відповідно, вже зараз, коли його немає, ми продовжуємо зустрічати гостинно побратимів і дарувати їм філіжанку смачної кави.
Кав'ярня працює і як хаб. Тут разом із чашкою запашної кави чи чаю військовослужбовці можуть отримати корисну інформацію.
Щодо Послуг, які можуть отримати вразливі категорії населення, ветерани, батьки особливих дітей, що за медико-соціальні послуги, реабілітаційні послуги.
Соціальна кав'ярня безбар'єрна. Тут є пандус для людей з інвалідністю, також кнопка виклику персоналу. На заснування закладу Анна виграла грант, вклала і власні кошти.
Допомогу дітям, і держава потім сплачує за їх.
Своїм прикладом мріє надихнути підприємців у інших регіонах робити подібні соціальні кав'ярні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни почали говорити про зустріч на рівні лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори в Стамбулі. На його думку, РФ до цього її спонукали деякі кроки та операції на території Росії.
Нам потрібне закінчення війни, яке починається, напевно, з зустрічі лідерів. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі.
Переговорів у Стамбулі українська делегація <clears throat> запропонувала російській стороні провести до кінця серпня зустріч на рівні лідерів країн за участі президентів Туреччини та США Реджепа Ердогана і Дональда Трампа. В Україні переконані, що найвищий пріоритет переговорного процесу – це припинення бойових дій, а рішення про це може ухвалити лише Путін. Потенційно зустріч у верхах можлива, заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Втім, повідомлення про те, що домовленість про неї вже досягнута, є маніпулятивним перекрученням, уточнили в Центрі протидії дезінформації. Україна зверталася з такою пропозицією до росіян, однак наразі жодної відповіді від російської сторони не надійшло. І зараз я запрошую до нашого ефіра Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
Отже, за результатами третього раунду переговорів у Стамбулі, що би ви відзначили найголовнішим досягненням нашим української сторони, і які зараз шанси на те, що зустріч лідерів країн, власне, це те, про що говорив президент України Володимир Зеленський, що росіяни почали нарешті про це говорити, і це хороший позитивний сигнал про те, що зустріч все ж таки може відбутися до кінця серпня, тобто до того, як вийде термін 50-денного ось цього часу, який виділив для Путіна Дональд Трамп.
Ну, тут, по-перше, сам факт проведення переговорів в Стамбулі – це вже добре, тому що це показує, що Україна відкрита до миру і проблеми не з українського боку, а з боку російського. І наші партнери, які нам допомагають протистояти агресії, вони бачать, що з боку України затримок жодних немає. І всі питання треба адресувати в Кремль, в Росію. Так само, що гарно, те, що буде обміняно українських захисників 1200, це домовленість, яка є, і вона має вже системний характер, тобто це не вперше, і, відповідно, чим більше повертається українців додому, тим все сильніше показує те, що Україна своїх не кидає, тобто Україна за своїх бореться, і в цьому сенсі повернення українців – це велике досягнення. Що стосується конкретно цього Стамбулу, то тут головне було це, власне, усвідомлення того, що переговори Зеленського і Путіна неминучі. І ми бачимо, що навіть вже Дональд Трамп каже, що ці переговори мали відбутися за його участі, але ще 3 місяці тому. Тобто весь світ усвідомлює, що на боці України правда, і затримки з нашого боку точно немає. Це, якщо переговори відбудуться, то це наближає нас до миру. Якщо переговори не відбудуться, це посилює нашу обороноспроможність, тому що тоді партнери бачать, хто головна проблема. Точно не Київ, точно не Зеленський.
Зараз, якщо говорити все ж таки про можливу зустріч на рівні лідерів, що може підштовхнути на даний момент тут з, скажімо, можливих стимулів, які є на даний момент у України, у західних партнерів, підштовхнути Путіна до цієї зустрічі?
А президент сказав про це. Він сказав, що успішні реалізації на території Росії, вони підривають російську оборонну або військову, тут не оборонну, тут агресивну спроможність. Так, агресивну спроможність Росії, і в них залишається менше ракет, менше дронів, вона здатність її до далекобою впадає, і, відповідно, наближається їхнє розуміння того, що треба сідати за стіл переговорів. Тобто, чим більше атак по території Росії, вглиб території Росії, тим вище шанс на мир.
А на вашу думку, от коли спливе оцей термін 50-денного дедлайну, який встановив очільник Білого дому Дональд Трамп, власне, чого очікувати далі, на вашу думку? Яких кроків від самого Дональда Трампа?
Ну, ми маємо від нього позицію, що він хоче 100% мита, але через 50 днів. Ну, вже залишилось не 50, а нам 40 днів. Відповідно, ці дедлайни наближаються до точки. Так, і сподіваємося, що Дональд Трамп, коли дедлайни збігуть, то запровадить мита і змусить Путіна платити за свою машину вбивств, яку він налагодив для вбивства українців. Тобто Гроші то він бере, Путін бере гроші від клієнтів на світових ринках енергоносіїв. Якщо будуть клієнти змушені платити 100% зверху ціни, для них купувати в Росії буде невигідно, вони відмовляться від російських енергоносіїв, відповідно, машина вбивств Путіна втратить бензин, на якому вона зараз їде. Ну, хотілося б, щоб це було зразу прийнято таке рішення, але, бачите, Дональд Трамп дав Путіну 50 днів. Ну, ми не оцінюємо це рішення, ми тільки кажемо, що воно мало бути теж не зараз, а ще 3 місяці тому. Як, відповідно, Трамп каже про переговори Зеленського і Путіна.
Зараз пропоную перейти до іншої теми. Посли країн Великої Сімки G7 в Україні схвально оцінили рішення української влади прийняти новий закон щодо Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Реформи, спрямовані на боротьбу із корупцією, є передумовою вступу України до ЄС, написали дипломати в соцмережі X.
Посли G7 вітають зобов'язання президента швидко відновити та забезпечити незалежність антикорупційних органів. Подальший прогрес у реформах боротьби з корупцією та верховенства права є вимогою суспільства, передумовою інтеграції до ЄС та ключовим для бізнес-клімату. Ми продовжимо уважно стежити за розвитком подій та чекаємо на швидке прийняття закону Верховною Радою.
Отже, Верховна Рада має розглянути законопроект президента Зеленського щодо НАБУ і САП у четвер, 31 липня. Це попередньо. Які шанси на те, що депутати проголосують за новий законопроект щодо НАБУ і САП?
Думаю, що під тиском вулиці в депутатів немає жодного шансу з цього спетляти, як кажуть простою мовою, тому що тиск наростає. Ми бачимо, що тепер проблема на Грушевського, і якщо депутати почнуть крутити хвостом, то вони отримують дуже сильну відсіч від громадянського суспільства. Тому тут в них немає плану Б, я думаю, тільки голосувати і визнавати те, що НАБУ і САП мають бути незалежними від будь-якого зовнішнього впливу.
А загалом, от зараз реакція західних партнерів, вона здебільшого позитивна?
Ну, реакція, звичайно, тональність помінялась. Ми бачимо підтримку з боку G7, і це сім країн наших стратегічних партнерів, які завжди виступали за створення незалежних антикорупційних органів. Коли я був депутатом минулого скликання, то ми створювали всі ці незалежні антикорупційні органи. Саме в нашому комітеті Єгора Соболєва, він його тоді очолював, туди входило там півтора десятка депутатів. Ми всі ці закони проводили через наш комітет, а потім вони йшли в сесійну залу і якраз посли Великої Сімки і тоді, і зараз продовжують активно підтримувати ці незалежні антикорупційні органи. Тому нічого не помінялося їх позиції. Відповідно, Україна має бути найкращим учнем в класі, тобто показувати свою готовність до створення такої інфраструктури, якої насправді немає майже в жодній країні Європи. Тут ми теж випереджаємо багатьох. Я думаю, що В якийсь момент, можливо, інші будуть нас наслідувати, або ми створимо якусь більш, я не знаю, узагальнену структуру, але цей момент точно ще не настав. Тому незалежність антикорупційних органів має бути гарантована.
А яких реальних кроків можна було б чекати, якби, скажімо, не був поданий цей новий законопроект, або, скажімо, він буде в терміні трошечки відтягнутий в часі, я маю на увазі прийняття депутатами?
А я думаю, що тут шансів депутатів немає. Повторюся, вони перебувають під серйозним тиском громадськості. А яких кроків? Я думаю, що незалежно від того, закон буде новий, цей закон ухвалений чи ні, то незалежність органів ніхто не буде ставити під сумнів, тому що зазіхання на незалежність органів буде викликати різку засудження і з боку українських громадян, і з боку гаранта прав українських громадян, українського президента.
Ну, тобто, а що, окрім різкого засудження, могло бути? Останнє питання, і я вас відпускаю.
Так, тут я трохи перекрив рух.
Ага.
Питання полягає в тому, що антикорупційні органи, вони створені разом з нашими партнерами, і, звичайно, якби Україна не дотрималась наших зобов'язань, то взятих зобов'язань, то це б викликало з боку партнерів нерозуміння того, що це б несприйняття викликало, а відповідно несприйняття, воно б спровокувало подальше непорозуміння вже в більш стратегічних питаннях, які зараз набагато важливіші, це українська не просто обороноздатність, а існування України як незалежної держави під тиском російської агресії.
Угу.
Тому всі рішення, я переконаний, прийняті правильно, законопроект внесений, має бути ухвалений, президент підтримує українських громадян, українське суспільство показало, що її голос завжди почутий владою, а влада показала, що вона відрізняється від попередників, які або вбивали протестувальників на Майдані, або протестувальників ганяли по кришах, потім викидали з країни і саджали в СІЗО, як це було за попереднього президента Порошенка. А навпаки, тут жодного прояву насильства не було, жодного прояву якогось перешкоджання мирним зібранням. Навпаки, я думаю, світові медіа, про це активно написавши, ще можуть додати Україні репутації в світі, тому що, попри згортання демократії в багатьох країнах, Україна показує, що точно в частині демократії ми на голову вище багатьох навіть країн, які вже входять в Євросоюз і НАТО. Хто б зараз, до речі, мої слова скептично не оцінював, але просто послідкуйте за світовою тенденцією. Ця світова тенденція точно демонструє іншу динаміку, ніж те, що в Україні. Набагато менше демократії в світі стає зараз, а от в Україні її менше не стає. І це дуже важливо.
Дякую, що відповіли на мої запитання. Не буду більше затримувати вас. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами наживо.
Дякую.